На Соборній площі Черкас учасники екологічного флешмобу йдуть в народ закликати городян берегти воду.
Проводиться акція «Захисти вод- свою воду» і всієї е, країни. Так що, які заходи ви знаєте збереження води?
Просто економія, да і все.
Да, а ви лічильником користуєтесь?
Я не користуюся, я живу одна і води дуже мало.
Акцію підтримують всі перехожі як один за дбайливе ставлення до водних ресурсів.
Обов'язково. Я свого чоловіка учу теж, коли він чистить зуби, щоб він закривав. Це обов'язково потрібно.
За правильні варіанти економії від містян їм на груди флешмобівці чіпляють блакитну стрічку – символ акції. За кілька хвилин ними майорить чи не кожен перехожий.
За границею миють в мисках, полоскають, а у нас що, крутили воду, тече вода і миють. Треба економити, а як? Щотчики треба ставити, економити як можна більше.
Воду?
Да.
Обязательно экономить.
А які методи знаєте м, е, збереження води?
Береш води?
Да.
Ну як, во-первых, слід за краном, щоб не текло. Ну, саме головне.
А у вас кран відремонтований?
А где ж?
А лічильником?
Не тече вода?
Руки что, не откуда поросли? Все, ребята, будьте здоровы.
Тоді, підождіть, вручаємо значок,
С пра- С праздничком вас наступающим.
Спасибо, и вас тоже.
Ой-ой-ой.
значок учасника.
О, спасибо, будьте здоровы.
Все, вітаємо.
Свої способи збереження води активістам пропонує і наймолодший учасник акції – одинадцятирічний Віталік.
Потрібно її е, найменше використовувати і, і побільше пити. Я так думаю, що її так економити потрібно. І менше витрачати на безглузде щось.
Вже ж не, не є, скажімо, новиною про те, що Україна належить як держава, незважаючи на ту кількість водойм, які у нас е, є, все-таки ми являємося належимо до держави е, із дефіцитом питної води. Наші бабусі, якби їм сказали, що будуть е, просто продавати негазовану питну воду, то, мабуть, би всі сміялися. Але на сьогодні це є факт.
Повчальні бесіди, крім Соборної площі, школярі провели ще у чотирьох точках Черкас – у Річпорту, в Південно-Західному, в районі Будівельника та поблизу Ч Д Т У. Одним із ініціаторів створення міського екологічного клубу «Аква» став Черкаси-водоканал. Комунальне підприємство завжди підтримує хороші ініціативи активної молоді. Закликати берегти воду цього дня теж прийшли разом.
Ми не могли залишитися осторонь такої акції, оскільки ми також постійно долучаємося до подібних ініціатив і вважаємо, що дуже важливо, що на тему води звертають увагу не лише дорослі, але й діти, оскільки це наше майбутнє підростаюче покоління, і саме від них залежить те, яке довкілля ми матимемо, яку воду ми споживатимемо.
На флешмобі члени клубу «Аква» не зупинятимуться. Надалі планують проводити навчальні заняття на Черкаси-водоканалі, досліджувати якість питної води та позбавити від сміття дніпровські пляжі. Ольга Скорик, Володимир Мельник, ВІККА Новини.